До традиційного Ніжинського Покровського ярмарку ще декілька місяців, але організатори ярмарком вже готуються до свята. Відбулося 4 засідання ярмаркому, де визначились з планом схемою ярмарку, а також місцем розміщення народних майстрів, облаштуванням туалетів та інші питання.
Покровський ярмарок в цьому році буде проходити на протязі 4 днів, це 6, 7, 8 і 9 жовтня. Наш ярмарок унікальний, тому що він склався вже традиційно, він вже почав діяти із давніх давен, збережені його традиції, і зараз відновляється, на нього з'їжджається все більше і більше гостей. Так, наприклад, у минулому році наш ярмарок відвідало 1200 гостей, а в цьому році маємо надію, що буде не менше, адже вже розпочалися дзвінки, починаючи з червня місяця. Всі ж чекають, не дочекаються, коли ж у нас буде ярмарок.
Чому саме 4 дні? Можливо, 5, 6?
Ну, справа в тому, 6 – це дуже багато, цілий тиждень ярмаркувати не вистачить здоров'я всіх. А 4 дні склалося тому, що вже гості приїжджають у середу, в четвер, в п'ятницю. Так що, щоб задовольнити їхні вимоги і, ну, не будемо таїти, що і заробити кошти. Тому що проблем у міста багато і заявок багато на ці кошти.
На засіданні виконавчого комітету Ніжинської міської ради визначено головного розпорядника комунальне підприємство «Комунальний ринок» та внесені зміни щодо розмірів торгівельних місць на ярмарку.
Особлива увага приділялася тому, що, як традиційно, ми хочемо зробити вулицю Гоголя вулицею лише для показу робіт майстрів. Для майстрів міста Ніжина буде безкоштовна участь, для майстрів по запрошеннях зменшена плата значно, і таку плату будуть сплачувати і кандидати у майстри міста Ніжина. Інша новина те, що торгове місце вже буде не 5, а 3 погонні метри, тому що беруть по 5 метрів, а потім у подальшому перепродають. Пільги будуть надані лише на одне торгове місце.
Але особливістю Ніжинського Покровського ярмарку 2016 року буде його статус – безалкогольний.
Надзвичайна увага приділялася тому, щоб продовжити традицію ярмарку безалкогольному. Заборонятиметься продаж алкогольних, слабоалкогольних та пива. І У минулому році жителям міста не дуже сподобалися батути, їхній вигляд, тому в цьому році буде значно піднята плата за їх участь. В цьому році також буде продовжуватись новинка, започаткована в минулому році, це фестиваль національної кухні із більшими вимогами, щоб було національне меню, національні костюми, відповідний музичний супровід. Будуть уже на сьогодні є заявки від 5 учасників. Також умови їм поставлені, щоб також без реалізації алкогольних напоїв.
Наскільки серйозно ставиться питання, щоб ярмарок був безалкогольним?
Це питання беззаперечне, він і в минулому році був безалкогольним, але в цьому році буде особлива увага звертатися, адже ми любимо своє місто, своє населення і бачимо, що ярмарок безалкогольний в минулому році пройшов благополучно і чистіше, значно чистіше було в місті. І я думаю, цю традицію треба обов'язково підтримувати.